Зранку в Криму прогриміли вибухи. Окупанти заявляють про роботу ППО, атаку дронів, місцеві про приліт по аеродрому Бельбек. Тим часом на Донеччині все складається не на користь Україні. Експерти кажуть, що російські війська просуваються рекордно швидко. Тут мається на увазі тижневе просування. З початку 2022 року захопили майже 235 квадратних кілометрів за тиждень. Євген Ієвлєв на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил України. Попрошу його прокоментувати ситуацію загальну на фронті. Пане Євгене, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Що на вашій ділянці відповідальності зараз відбувається? Наскільки там є складною ситуація?
Повідомлю вам, наш підрозділ тримає смугу оборони на Горлівському напрямку. Це трохи нижче Торецька, конкретизувати населені пункти не буду. Саме на нашій смузі оборони нам вже більш ніж півтора місяця вдалося відфіксувати лінію, стабілізувати. І попри те, що ворог намагається все ж таки атакувати наші позиції, ворога вдається стримувати. Але відверто на сьогодні поплічники, побратими бригади, що стоять там лівіше, правіше нас, у нас чи не єдина смуга, де ворог не має ніяких просувань. Тому що в цілому ситуація на Донбасі і трохи вище нас на Торецьку, на Часовому Ярі, на Покровському, на Кураховському напрямку дійсно доволі важка.
Що ви можете сказати про сусідні ділянки, де найважче зараз? Ну, очевидно, Курахове, так?
Дивіться, найближче до нас все ж знаходиться місто Торецьк. Там ситуація доволі складна. Взагалі завжди вуличні бої – це доволі складна ситуація. Це не коли, знаєте, так, щоб простим слухачам було зрозуміло, це не битва за посадку, коли ти дуже добре розумієш, бачиш, де ворог, і ворог розуміє, де ти. І тут все просто, позиція або захоплена, або ні. Я вам скажу, міські бої – це така історія, де не те, що під'їзди можуть різнитися, а поверхи. На трьох поверхах може бути ворог, на трьох поверхах наші козаки можуть тримати оборону. Це дуже складно, дуже складно через те, що дуже часто трапляється ситуація, коли хлопці попадають в такі мінімальні локальні оточення. Так само можуть оточувати ворога. Тому погрязнути в міські бої – це, ну, напевно, я вам нічого там супернового не скажу. Пригадайте Бахмут, пригадайте Авдіївку. Скільки втрат там ніс ворог, наскільки важко це було і скільки часу це зайняло у ворога для того, щоб перемогти. Звісно, я трохи бачу, там спілкуюся з хлопцями по Курахівському, по Покровському напрямку, тим паче Покровськ – це рідне місто, я народився і виріс там. Але те, що ближче нас, от по Торецьку, можу там сказати, да, що вуличні бої, більша частина міста під контролем наших козаків перебуває, але ворогу вдалося вдертися. Бо, відверто кажучи, ще там 2 тижні тому козакам Торецького також вдалося локалізувати ворога, і вони не мали там тижні два, не було ніякої динаміки, ніяких просувань. Але на сьогодні ситуація, на жаль, в негативну динаміку трохи пішла.
А за рахунок чого прискорюються росіяни? За рахунок все тих же м'ясних штурмів?
Ви знаєте, я вам скажу, що я би не порівняв ці м'ясні штурми з тим, що ми бачили, коли ворог наступав на Авдіївку. Ми не були саме Авдіївці, але ми знаходимося, якщо по мапі подивитись, доволі поруч. І ми дуже тісно співпрацювали з БПЛАшниками бригади, яка тримала Авдіївку, і підсвічувала їм фланги. І те, що я бачив там, коли навали було 50-70 людей, які просто бігли, знаєте, як ото в старих радянських фільмах про війну, піднявши зброю на ура, і яких клали просто за годину там по 70 людей. Таких штурмів немає. Але треба зазначити, що ці групки по 10, 12, 15 людей лізуть. І попри те, що їх знищують доволі активно, ви можете теж це бачити з зведень Генерального штабу, що кожного дня ворог несе втрати доволі серйозні. Там біля рекордних цифр воно вже крутиться не менше місяця. Їм вдається максимально швидко перегруповуватися, підтягувати резерви. Я думаю, що дуже серйозно з цим їм допоміг північно-корейський контингент, який закрив там їхні деякі рубежі на Курщині, щоб вони не мали ніяких проблем з особовим складом, тому що відверто вони до цих проблем також підійшли і ще не місяць тому, і не два. І розуміючи, тут, знаєте, вже дві сторони були на такому піку, і розуміючи, що були, на жаль, деякі місця, де в нас посипалося, ворог розумів, що збавляти оберти не можна, що це їхній час, умовно кажучи, там час піку, вони мають використати це вікно можливостей, тому на сьогодні, я думаю, це і обумовило те, що вони підтягнули цей північно-корейський контингент і використовують, наскільки це можуть. Я ж кажу, на превеликий жаль, попри величезні втрати, перегруповуються і підтягують резерви вони доволі швидко.
А ви бачите межу цього піку? Чи накопичується ворог зараз десь, чи він навпаки закінчується в живій силі?
Дмитро, надскладне питання, тому що скажу вам, що мені здавалося ще 2 місяці тому, що ось день у день і в них просто скінчаться сили. Ще пару місяців тому хлопці і офіцери вищого командного складу просто бралися голову і казали, так неможливо. Ну, тобто, щоб ви розуміли, 2 місяці тому ми були впевнені, що максимум там тиждень, і в них просто вони захлинуться, в них скінчаться сили. Але вже 2 місяці ви бачите, що вони на багатьох напрямках розвивають наступ. Тому дуже складно спрогнозувати і сказати, що вже завтра там вони захлинуться у своєму наступі.
Чи можна прогнозувати бої за міста, наприклад, Покровськ, власне, куди і лізуть росіяни?
На превеликий жаль, воно все до того йде. І тут я дуже сподіваюся, що те, що я бачив власними очима, і сподіваюся, що те, що є речі, яких я не бачив, що вони дозволять втримувати і Покровськ, і інші населені пункти якомога довше. Бо, скажу вам відверто, робота над помилками була проведена доволі серйозна. Я, знаєте, будучи військовим, не люблю не критикувати владу, не нахваляти її, але тут треба віддати належне тому, що робота над помилками була проведена. І скажу вам, що те, що там я бачу навколо Мирнограда, навколо Покровська, підготовка до оборони в рази якісніша, аніж це було видно раніше.
А про що тут йдеться? Про фортифікації, чи про управління, чи про нестачу живої сили, також часто кажуть.
Дивіться, це ж трошки різні ланки, тому що побудову фортифікації більш на себе ж прийняла все ж вертикаль влади президентська, і цим займаються військові адміністрації, обласні військові адміністрації, районні і міські. І я в цьому саме і хочу зазначити, що те, що було, наприклад, ще рік тому, і те, що зараз, це дві абсолютно різні по якості роботи. Тут не треба в комплекс один поєднувати піхотні стачі чи нестачі і саме побудову фортифікацій. Тому що це і обумовлено, скажімо відверто, тим, що на превеликий жаль, всі знають, що піхоти не забагато, навіть є певний дефіцит піхоти, і чим якісніше і більше цих оборонних споруд, тим простіше в умовах дефіциту піхоти буде стримувати ворога. Взагалі ця задача непроста, але такий термін я вже використав простіше, тому що чи то в ручну виритому бліндажі в посадки тримати ворога, чи то в підготовлених рубежах, де повно і бетону, і лісу, і глибоко закопані, і на вірних рубежах вже відносно військової науки, відносно досвіду. Тому відверто вам скажу, що в цьому плані маю позитивні очікування, що все ж таки вдасться втримувати ворога на підступах до звучних міст і Покровська, і Мирнограда, і всіх інших міст кожного квадратного метру України.
Тобто ви говорите про фортифікації біля Покровська, навколо Покровська, Мирнограда. А все ж таки, якщо говорити про дефіцит живої сили, наскільки він зараз гостро це питання стоїть?
Максимально гостро, і я вам скажу, ви це можете бачити не тільки з моїх слів. От давайте повернемося до зведень Генштабу. Ви кожного дня бачите, що там близько 1500 орків наші козаки знищують. Це свідчить про те, що засоби ураження працюють якісно, тобто дрони FPV, мінометка, арта, важка наша техніка працює, але, на превеликий жаль, саме ключове – позиції, бліндажі тримає піхота. З піхотою дуже серйозні нестачі. Ви дуже добре знаєте, що є складності з мобілізацією. Всі дуже добре розуміють, що за 2,5 року війни ті завзяті козаки, які йшли у повністю мотивовані і сильні, вони також дуже серйозно сточилися. Тут немає нічого секретного, це очевидні речі. І повірте, сьогодні, коли у тебе в піхотному підрозділі 60% обмежено придатних по здоров'ю людей, які не можуть заступати, ну, я ж кажу, це не секрет, ми не видаємо ніяких таємниць. Це дуже велика проблема, яка, на жаль, на сьогоднішній день в корінні якісно не вирішується. Хоча я чув від деяких владних представників про те, що у нас ще є мобілізаційний потенціал, є резерв, який не призваний. Мені дуже незрозуміло чому, тому що, повірте, те, що я бачу очима, ситуація доволі радикальна і доволі така, знаєте, на пік, на грані.
Екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба дав інтерв'ю виданню «Політіко» і там сказав, якщо Трамп відмовить Києву у зброї та боєприпасах, лінія фронту на Донбасі зруйнується, росіяни будуть біля воріт Дніпра, Полтави та Запоріжжя. Чи бачить у війську таку ймовірність, чи реалістичним є такий сценарій?
Я вам скажу так, з цим важко не погоджуватися з однієї причини. В цілому і глобально ви ж розумієте, що ми існуємо, в принципі, за рахунок західної допомоги з точки зору, ну, військової, так? Всі розуміють, що того, що було всередині України, цього потенціалу озброєного, ну, я думаю, можу таке припущення зробити, що, ну, вистачило би нас на 1,5 роки. Але, попри це все, я вам хочу сказати, якби ситуація повністю залежала тільки від західної зброї і допомоги, то фронт би вже був десь на порогах Дніпропетровської області або ще ближче. От повірте мені, я вже півроку спостерігаю з квітня місяця таку історію, коли не через щось, а всупереч чомусь нам все ж вдається втримувати і ще стримувати ворога на цих рубежах. Ви уявляєте, Курахово там вже 2 тижні, уявіть навалу, якою вони валять, уявіть, в якому стані ті хлопці. І попри всі недоліки, про які ми з вами балакаємо, 1500 знищених ворогів кожного дня. Всупереч цьому, всупереч всім законам, на завзяття ще тих козаків, які залишилися, набралися досвіду, нам вдається втримувати цю землю. Тому, скажімо так, не допомогою єдиною.
А вчора засоби масової інформації тиражували слова головкома Сирського про те, що Україна не зможе перемогти, якщо не буде контрнаступати, і все це сприйняли так, ніби анонс контрнаступу. Ясна річ, що навіть якби ми знали, ми про це з вами не говорили, але чи можна припустити, що Україна переламає ситуацію в найближчі місяці і контрнаступ бодай на якомусь відтинку фронту станеться?
Я би в жодному разі не порівнював, скажімо так, сукупність факторів і чинників, які відомі мені і які відомі главкому, ні в якому разі не порівнював би. Але своїми очима те, що ми бачимо сьогодні, ну, я вам скажу, ніяких таких предпосилок, ну, взагалі не видніється. Сьогодні ми з вами говоримо про критичну нестачу піхоти, щоб втримувати і оборонятися. Тобто в цих умовах говорити про контрнаступ – це тільки в тому разі, якщо нам щось невідомо, якщо вже готові резерви, якщо є нові бригади, штурмові бригади, які підуть і будуть відбивати землю. Але ключове ж питання, повертаємося до озброєння і так далі, і так далі. Ну, тут відверто буду казати те, що бачу я. І ще такі сухі цифри. Ще раз, не претендую на рівень знань, який є у військового командування найвищого, але за 2,5 роки напередку, ну, мені довелося прочитати не один підручник стосовно військової справи. І найключовіше, навіть за старими підрахунками, для того, щоб йти в контрнаступ, щоб перемогти ворога, нас має бути мінімум втричі більше, аніж ворога. Мінімум 1 до 3. Це в умовах тут тієї війни, не сучасної, не з дронами FPV.
І якщо порахувати плюс-мінус кількість ворога, який зараз проти нас зосереджений, це близько там 600-700 тисяч, нам потрібно 1,8 мільйона козаків, які побіжать звільняти цю землю. Так це потрібно відносно військової науки покласти 1,8 мільйона людей. Після них ще хтось має зайти і поставити прапор на цій звільненій території. Тому, виходячи з тих даних і тих знань, які маю я, мені на даному етапі історія про контрнаступ здається, ну, трохи фантастичною.
Останнє питання: чи удари вглиб Росії, які Україна почала робити з західною зброєю, якось позначаються на фронті або, можливо, проглядається перспектива, що вони позначаться трошки пізніше?
Дивіться, тут питання точно адресно до представників Генерального штабу, поясню чому. Відверто на фронті на сьогоднішній день не можна сказати, що щось позначається, але скажу вам, що будь-яке ураження, будь-яка спричинена втрата і біль ворогу, вона 200% йде на користь в цілому глобальній військовій машині і державній машині України. Тобто не можна цього відмінусовувати і не можна проводити прямі, знаєте, такі паралелі відносно того, що сьогодні там, наприклад, на Курщині відпрацювали атакамси, і чи на нашому відтинку фронту це можна там, скажімо так, ну, чимось, ви зрозуміли, сказати про щось предметно. Напевно, тут краще питати у хлопців, які на Курщині. Можливо, вони бачать, що у ворога є проблеми з логістикою і так далі. Але будь-яке ураження, будь-яким ворогом, будь-яким засобом ураження ворога, воно 200% можна поаплодувати, сказати, що це максимально прекрасна робота всіх сил оборони.
Пане Євгене, дякую вам за розмову, дякую за службу. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Тримайтеся, а глядачів прошу коментувати під цим відео, тиснути вподобайку, поширювати відео серед тих, кого любите.